Яке покарання вищі сили вже приготували для вашого кривдника? У кожного з нас знайдеться якийсь ворог. Ну, якщо не ворог, то якась людина, яка полюбляє зробити нам якусь капость, якось нам дошкулити, якось нас образити, розпустити про нас плітки, ще там якось поставити нам палки в колеса. І от приходить час платити по рахунках. Приходить час, коли нагорода знайде свого героя, а точніше покарання знайде вашого кривдника. Бо не можна безнаказано весь час кривдити інших людей. Чи усвідомлено, чи не усвідомлено, якщо робиш шкоду, отримай свою винагороду зі знаком мінус. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. На моєму каналі до вашої уваги відеорозклади на різні теми, а також монологи арканів і ще є трішки відеооглядів моїх колод. Якщо у вашому житті є така ситуація, яка потребує підказки від Таро, індивідуального підходу саме до вашої ситуації, то консультацію на картах Таро, розклад на картах Таро ви також можете у мене отримати, якщо звернетесь до мене. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які виникнуть у вас під час перегляду цього відео. А тепер подивимося, яке ж покарання вищі сили вже приготували для вашого кривдника. І ваш кривдник може пройти або через втрату віри в себе, він зіштовхнеться з якоюсь ситуацією, де сам не знатиме, що робити, як вийти з цієї ситуації, розгубиться в цій ситуації, втратить віру в себе, в свої знання, в свої можливості. А також це може пройти для нього і якоюсь зовнішньою ганьбою, що він десь осоромиться на людях і люди почнуть про нього чи про неї пліткувати, тикати пальцем. А ви бачили, як він? А ви чули, як вона? Щось ось таке, що про людину будуть ходити розмови, не надто приємні розмови, бо людина десь оступиться, оступиться на, на очах у інших. Оступиться так, що це дійсно буде соромно. І це залишиться в пам'яті інших не на хвилину, не на дві, а досить так на великий термін, що так і дійсно людина відчує на собі оцю ганьбу, що буде соромно, можливо, виходити в люди.
А швидше за все ця людина буде осоромлена через те, що в якийсь момент вона потребуватиме якоїсь, чи він потребуватиме якоїсь допомоги. Можливо, фінансової, можливо, якоїсь іншої, і звернеться до когось, що допоможи. Можливо, ця людина завжди допомагала, завжди приходила вашому кривднику на допомогу, але тут раптом на очах у всіх отримає відмову. І швидше за все, досить відчутну відмову, можливо, навіть якось так з дуже приємними словами, що це дійсно буде ганьбою, що це дійсно буде покаранням. Можливо, ваш кривдник звик, що його витягують з кожної проблеми, з кожної ситуації. А тут виявляється, що цього разу виборсуйся сам. Сам потрапив у халепу, сам і вилазь. Скільки можна тебе витягувати? Можливо, навіть розкажуть все, що думають про вашого кривдника. Що ти не правий і тоді, ти не правий і тоді, і ти не правий і цього разу. І досить. Більше мені не дзвони, більше до мене за допомогою не звертайся, я більше тобі допомагати не буду, я більше тебе з усяких халеп витягувати не буду. І це швидше за все пройде на загал, що там хтось це бачитиме, хтось це чутиме, і воно піде по людях, що догрався. Скільки можна дурниці робити, скільки можна там ще щось невірно чинити, що навіть ті, хто завжди витягував, допомагав, спасав, відвернулися і відмовилися допомагати. І тим болючіше це буде для вашого кривдника, бо в момент цієї ситуації він буде весь такий на весіллі, весь на позитиві, в насолоді, задоволений, в якійсь ейфорії. Можливо, навіть гратиме якусь таку роль, що вау, ось я тут такий крутий і так далі. І світ лежить біля моїх ніг, і весь із себе, от я звізда балета, чи там зірка театру, чи ще чогось. Я, як оця ось дамочка розставила руки, от я вся така. І тут раз щолк по носу, ні, я тобі допомагати не буду. Ну, можливо, там якась саме елементарне, десь у барі закатив вечеринку на всіх, я плачу, я сьогодні всіх пригощаю, пийте, гуляйте за мій рахунок, я оплачу ваші рахунки. Виявляється, що грошей не вистачає. І він комусь там дзвонить, що приїдь, допоможи, привези мені грошей. А тут на все кафе, на весь ресторан, ні, я тобі допомагати не буду. Навіщо ти закатуєш якусь вечеринку, якщо ти не маєш для цього грошей? І що робити? Сором, ганьба, стидоба, грошей немає, рахунок страшний, або ще щось ось таке подібне, що спочатку ех, пий, гуляй, душа, веселись, а потім тільки щолк по носу і думай, що ти робиш.
І, ймовірно, після цієї ситуації вашому кривднику доведеться досить гарно задуматися. А що ж тепер робити? Як виходити з цієї ситуації? Як повернути собі, ну, нормальний вигляд в чужих очах? Як вийти з цієї ситуації, де була потрібна допомога, а допомоги ніхто не дав? Треба чи ті ж самі борги віддати, чи з людьми якимись примиритися, чи на роботу повернутися, в залежності від того, з чим ця ситуація пов'язана, в залежності від того, яка допомога була потрібна, який вплив позитивний на життя вашого кривдника йому в цей момент був потрібний, а він його не отримав. І він так досить міцно задумається, чи вона досить міцно задумається, що а що ж тепер робити? Як знаходити шляхи виходу з цієї ситуації? Як розрулити це все? Буде думати, планувати, шукати, ну, напевно ж, і нервуватися через все це, що тут відбувається в його житті. І людині доведеться змінитися. Людині доведеться усвідомити всі свої помилки, всі свої некрасиві вчинки, все, де щось було зроблено до інших не дуже гарно. Усвідомити, а чому ж йому чи їй відмовили в допомозі. А чому ж люди не прийшли на допомогу, чому отак категорично відмовили на очах у всіх? Доведеться признати свої помилки, доведеться признати, наскільки негативною людиною є ваш кривдник. І доведеться змінюватися, прийняти свою сутність, прийняти те, яким він чи вона є, і доведеться змінюватися. Бо такою людиною, як він чи вона є, продовжувати бути уже не можна, бо люди починають відвертатися, бо люди починають шепотіти за спиною, починають тикати пальцями, бо треба з цим щось робити, бо знайомі починають відвертатися, бо друзі зникають з радарів, бо людина потихеньку, швидше за все, залишається сама. Тому що якщо людина не надто гарна, якщо людині ті, хто завжди допомагав, раптом відмовляє в допомозі, значить, з людиною щось не те, значить, навіщо з такою людиною спілкуватися, тим більше дружити. І швидше за все, ваш кривдник – це якийсь чоловік. Досить жорстокий, досить самовпевнений, той, який керується логікою задля досягнення своєї мети. Той, який, ну, практично не емпатичний, практично не розуміє, ні, навіть не, не те, що не розуміє, не звертає уваги на чужі емоції. Він, можливо, навіть навпаки використовує чужі емоції для того, щоб досягти свого. Цей чоловік, швидше за все, може виправдати будь-яку, будь-який негарний вчинок, будь-яку жорстокість.
Прояснити логічно, що такий світ, такі люди, що по-іншому не можна, він виправдає любу свою поведінку. Виправдає будь-що, що б він не зробив. Він знайде виправдання, він знайде кучу доказів, кучу доводів, що так було потрібно, так мало бути, і взагалі вони самі винуваті, вони самі на то заслужили. А скривдив цей чоловік вас тим, що він розбив ваші мрії, розбив якесь ваше натхнення, якесь ваше прагнення до зміни життя. Можливо, не дав вам вибрати якісь перспективи, закрив вам шлях в краще майбутнє. Він зруйнував ваші мрії, зруйнував ваш потяг до майбутнього. Він чомусь у вашому житті позитивному не дав статися, чомусь став на заваді. І якщо у вас були якісь варіанти для того, щоб чи покращити своє життя, чи щось обрати, чи щось змінити, чи розпочати, то цей чоловік знищив всі ці можливості, знищив вашу мрію, знищив вашу можливість, розтоптав то все. Можливо, дійсно зробив вам такі перешкоди, що ви не могли нічого вибрати. А можливо, якось словами розтоптав вашу думку, що ти цього не гідний, чи ти цього не гідна, що ти цього не зможеш, і куди ти лізеш, і взагалі тобі там не місце, чи ще якось ось так, знищив вашу мрію, знищив вашу можливість до чогось, чого вам хотілося, до чогось, що ви могли б зробити, змінити чи мати. Бо, ймовірно, ви хотіли розпочати щось нове в своєму житті, піти якимсь шляхом, яким ви ще ніколи не ходили. Можливо, ви все життя працювали в найманій праці, вирішили відкрити бізнес. Чи ви все життя відпочивали в одному місці, цього разу вирішили поїхати на відпочинок в інше місце. Чи все життя обирали собі ось таких друзів, а цього разу вам сподобалась якась інша людина, зовсім не підходяща під опис ваших друзів, і ви захотіли подружитися з цією людиною. А цей чоловік втрутився і не дозволив оцьому новому, щоб ви його розпочали. Зруйнував, не пустив, наробив кучу якихось перепон, не дозволив вам змінити своє життя, не дозволив вам розпочати щось нове, щось хороше, досягти, отримати якогось нового досвіду.
А розпочати ви хотіли або якесь змагання, можливо, ви в спорт хотіли піти, або, можливо, хотіли податися кудись, де треба конкурувати за місце під сонцем, чи в тому самому бізнесі, чи на якійсь роботі, чи якийсь тендер виграти, чи той самий конкурс, можливо, на конкурс хотіли вперше в житті поїхати на якийсь, чи малюнок свій подати, чи поїхати потанцювати, чи поспівати. Але цей чоловік прямо розтовк вашу мрію, що ти не виграєш, ти не зможеш, ти негідний, негідна, ти невтребний і взагалі сиди дома чи сиди на роботі і нікуди не сунься, і нічого тобі там робити на тих конкурсах, на тих змаганнях, сиди тут, сиди на місці, і я тобі там не дозволяю, я тобі там грошей не дам, чи ще якось він вас обмежив. І схоже на те, що це хтось із вашої родини, цей чоловік. Навіть дуже схоже, що це коли б не ваш власний чоловік. Хоча може бути і батько або брат. Ну, хтось із ким у вас досить такі близькі стосунки, хто має непосередственний, не пам'ятаю слово, вибачайте, вплив на вас. Швидше за все родина. Швидше за все, принаймні ви вважаєте, що у вас чудові гармонійні стосунки. Що у вас все добре, що у вас все гаразд, або ж вважали до моменту цієї ситуації, коли вашу мрію розтоптали. Це хтось близький, це хтось рідний, це хтось, хто поряд з вами, через що ця людина і змогла аж так сильно вам нашкодити. І тепер отримає по заслугам. Бо не можна розтоптувати чужу мрію. Бо не можна збивати людину з пантелику, бо не можна ображати людину. Саме головне, не можна топтати мрію. А можливо, якби ви пішли за цією мрією, ви б змінили своє життя на сто вісімдесят градусів. Можливо, ви справді великий спортсмен, великий співак, великий танцюрист, великий художник, чи просто ви людина, яка здатна виграти якийсь тендер, виграти якийсь конкурс, чого б той конкурс не стосувався. Можливо, ви були б переможцем в отій конкурентній боротьбі, куди ви збиралися, а вас туди не допустили, вам знищили цю можливість. А ймовірно, цей чоловік проаналізував ваші таланти, ваші можливості, і він, швидше за все, гадав, що ви можете там виграти. І саме тому, щоб ви не виграли, вас туди і не пустили. Вам якось зробили якісь перепони. Бо він це зважив, він це обдумав. Він зрозумів, що ви можете.
А чомусь йому сильно не хотілося вашої перемоги. Чомусь йому сильно не хотілося, щоб ви потрапили на той конкурс, і тим більше, щоб ви там засяяли, чи конкурс, чи тендер, чи якесь змагання, і щоб ви там засяяли, щоб ви відчули себе зіркою, щоб ви стали зіркою. Чомусь йому цього дуже не хотілося. Бо якби ви відправилися на те змагання і виграли, цьому чоловіку стало б якось важко. Можливо, більше б добавилося якихось обов'язків. Якщо це ви з однієї родини, то ви б, вигравши якийсь конкурс, ви б могли, ну, вирватися з дому, переїхати, можливо, кудись, розпочати інше життя. А й, можливо, ви якусь частину роботи тягли за цього чоловіка. А якщо ви, ви переможець, вигравець, хай Бог милує, якщо ви переможець якогось конкурсу, звичайно, ваше життя змінюється, починається зовсім інше, ви, можливо, подальші конкурси починаєте приймати участь, чи взагалі переїжджаєте куди-небудь, і ви перестаєте робити ту роботу, яку ви, можливо, тягли за цього чоловіка, чи якось обслуговувати його перестаєте, йому доводиться обслуговувати себе самому. У нього робиться більше якоїсь роботи, більше якогось клопоту, більше якихось обов'язків. А й нікому з нас не хочеться робити лишню роботу. Ну, більшості з нас взагалі робити нічого не хочеться. І от тому, щоб йому не стало важко, він і зробив так, щоб ви не змогли потрапити на оце змагання. І це дійсно міг бути навіть ваш батько. Тому що, ну, наприклад, ви хотіли поступити кудись в вуз, а отже, ви поступаєте, ви виїжджаєте з батьківської хати, ви починаєте своє студентське життя там, а вашим батькам доводиться самим будинку прибирати, їсти варити, худобу годувати. Тобто одні руки із сім'ї відпадають. А кому це подобається? Ну, нормально батькам то подобається, ми навпаки радіємо, коли в наших дітей все добре. Але є такі унікальні батьки, які народжують дітей для того, щоб вони їх в старості догодовували. І, можливо, от саме це ваша ситуація, що яке там вчитися, яке там з дому їхати? Ні-ні-ні-ні, у нас п'ятнадцять корів, сто сімдесят поросят, у нас сімнадцять гектар поля. Ти маєш сидіти вдома, ти маєш робити цю, всю цю роботу, бо якщо ти з дому поїдеш, в мене руки одні відпадуть, мені роботи додається, і тому вас з дому і не випустили швидше за все.
І от тепер через це в якійсь команді, можливо, в сім'ї, можливо, на роботі, можливо, в бізнесі цей чоловік зіштовхнеться з конфліктами. Через те, що він вас образив, через те, що він вас скривдив, його команда не надто буде прислухатися до нього. Якась гармонія з його команди піде. Кожен тягнутиме одіяло на свій бік, кожен вважатиме, що його думка правильніша, що його робота важливіша, що він тут кращий, вищий, красивіший за інших. І буде ось отакий хаос в тому місці, де цьому чоловікові потрібна допомога, потрібна суспільна праця. Чи це дім, чи це робота, чи це бізнес, чи ще якась сфера життя. Зникне гармонія взаємодії з іншими людьми. Або ж навпаки, коли, вірніше, не зовсім навпаки, або ж додатково колектив об'єднається проти нього. Бо вилізе ота некрасива ситуація, можливо, навіть вилізе ситуація з вами, що вас отак образили, і колектив може об'єднатися, але не разом з ним, а проти нього. Що ти не гарний, ти не хороший, ти ведеш себе не так, як треба, ти не дуже гарна людина, ми не хочемо з тобою співпрацювати, ми не хочемо з тобою спілкуватися, ми не хочемо, щоб ти був частиною нашого колективу. І є велика ймовірність, що ця ситуація, за цю ситуацію, за некрасиву поведінку з вами, вищі сили покарають його ще й матеріально. Що він втратить якийсь матеріальний добробут, він втратить, можливо, нормальні гармонійні стосунки в сім'ї, бо рідні побачать, який він є, почнуть на нього також косо дивитися, і він втратить щось фінансово, якийсь матеріальний добробут, щось відбудеться в його матеріальному житті або якісь великі витрати. Або ж, ну може я дійсно права, що він там закатав, закотив пир на весь мир у кабакові в якомусь, в кафе, в ресторані, а грошей розплатитися нема, а люди, на яких він понадіявся, грошей не дають, кредиту не дають, грошей не позичають, просто не дають грошей. І він тепер попадає в оцю кабалу фінансову залежність, що гульнув, так гульнув, а розчитуватися нічим. Тобто він і втрачає і повагу від інших, і впевненість у собі, ще й отримує фінансові якісь негаразди за те, що він не дав вам змінити своє життя.
А порада вам наостанок від карт – насолоджуйтеся своїм життям. Ви вмієте, можете, знаєте, не дивлячись на те, що вам не дали здійснити оту мрію, у вашому житті ще є моменти насолоди, у вашому житті є якісь здобутки. Просто подивіться, що ви вже досягли, проаналізуйте свої досягнення. Якщо ви запечалені оцією ситуацією, якщо вона вам болить, постарайтеся переключитися на позитив. Переключіться на ті досягнення, які ви вже маєте, на ті перемоги, які у вас були, на ті виграні конкурси, які ви вже виграли. Це може бути не обов'язково конкурс, якийсь дійсно конкурс, це може бути конкурс із самим чи з самою собою. Десь ви в чомусь перемогли себе, десь ви відмовилися від якогось некорисного переконання, десь ви відмовились від якоїсь некорисної звички, десь ви щось зробили хороше для себе самі. Це вже перемога, це вже досягнення. Кожного з нас є за що себе похвалити. Проаналізуйте, що у вашому житті вже є хороше, що ви вже досягли в своєму житті. Повірте в себе і не надто зациклюйтеся на цьому негативі, на цій негативній ситуації. Людина буде покарана. Людина буде покарана так, що, не дай Боже нікому, втратити репутацію, втратити фінанси, втратити самоповагу – це досить важко. Це досить важко, досить неприємно. Людині доведеться змінюватися, людині доведеться зіштовхнутися з наслідками своїх дій. І якщо він хоче існувати нормально далі на цьому світі, доведеться прийняти ці наслідки, доведеться змінюватися, доведеться переосмислювати. Його покарають і покарають досить сильно. А вам вищі сили радять, проаналізуйте свої досягнення і насолодіться з цим моментом, насолодіться своїми досягненнями. Усвідомте, як багато ви вмієте, які у вас є таланти, які у вас є здобутки. Подякуйте собі за той шлях, який ви вже пройшли. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили. Залиште кілька слів у коментарі, я відповідаю на кожен коментар. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, я буду дуже вам рада, якщо ви приєднаєтеся до мене. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. І якщо маєте потребу, звертайтеся за персональним розкладом.